Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті тридцяте заняття, тема якого рівняння. Отже, давайте спочатку згадаємо, що називають рівнянням. Рівнянням називають певний вираз, що містить змінну. Змінну, тобто змінна вважається коренем рівняння, якщо, звісно, цей корінь у рівнянні є. Тобто розв'язати рівняння означає знайти усі його корені або довести, що цих коренів немає. Тепер я вам розповім, що називають рівносильними рівняннями. Якщо під час розв'язку рівняння у вас трапляється декілька рівнянь, і у цих рівняннях однакові корені, тобто ви розв'язали одне рівняння, в нього, наприклад, корінь дорівнює двом, і розв'язали друге рівняння, в нього також корінь дорівнює двом, то можна сказати, що ці два рівняння є рівносильними між собою, тобто такими, що мають однакові корені. Давайте спробуємо на практиці розв'язати декілька рівнянь, і ви, можливо, так краще зрозумієте, що таке рівняння, точніше, згадаєте, що таке рівняння. Дивіться, перше рівняння, яке ми з вами розв'яжемо, це х ділений на х плюс один дорівнює нулю. Згадуємо, у якому випадку дріб може дорівнювати нулю. Дріб може дорівнювати нулю лише у тому випадку, якщо і чисельник дорівнює нулю, і ніяк інакше. Отже, дивіться, спершу треба знайти область допустимих значень. Область допустимих значень нам треба знайти для знаменника, так як у знаменнику не може бути у дробі нуля. Отже, х плюс один не дорівнює нулю, звідки х не дорівнює мінус одному. Це наша область допустимих значень. Ну і відповідно, так як дроб може дорівнювати нулю, якщо її чисельник дорівнює нулю, то ми просто запишемо х дорівнює нулю. Це і є розв'язком нашого рівняння. За одз воно співпадає, тобто підходить. Отже, все нормально. Далі. Розв'яжемо ще одне рівняння. Як розв'язати таке рівняння? Це звичайне лінійне рівняння. Спершу треба розкрити дужки. Згадуємо, є такий спосіб, як множення фонтаном. Отже, розкриваємо дужки. три помножити на х буде три ікс. три помножити на мінус п'ять – це мінус п'ятнадцять, плюс одинадцять дорівнює два ікс мінус сім. Перенесемо числа з, зі змінними у ліву сторону, числа без змінних у праву. І не забуваємо змінити знаки на протилежні. Отже, в нас виходить три ікс мінус два ікс – це просто х. Мінус сім плюс, мінус сім мінус одинадцять – це мінус вісімнадцять, мінус вісімнадцять плюс п'ятнадцять – це мінус три. Мінус три – це корінь нашого рівняння. Таким чином, це рівняння ми також розв'язали. І ще я вам хочу розповісти про те, що називають рівняннями з параметром. Бувають такі випадки, якщо нам необхідно розв'язати рівняння з параметром, ну ось припустимо, а х дорівнює чотирьом. То нам треба знайти усі можливі значення для параметра а, які можуть влаштувати це рівняння. Тобто, зверніть увагу на цей вид рівнянь, він дуже такий е, непростий, на перший погляд, і трапляється на ЗНО, у відкритій частині здебільш. Тому до цього виду рівнянь ви маєте звертатися найбільш детально. Сподіваюся, тему рівняння ви зрозуміли. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.